Діти, давайте перевіримо, чи знаєте ви традиційну різдвяну кухню, що готує ваша матуся на Різдво. Будемо разом складати речення за допомогою мнемодоріжок. Мама готує кутю. З чого мама готує кутю? Так, з пшениці, маку, меду та родзинок. Повторімо, мама готує кутю з пшениці, маку, меду та родзинок. Мама готує узвар. З чого мама його готує? Так, з сушених фруктів, тобто сухофруктів. Повторімо, мама готує узвар з сухофруктів. Молодці. Мама готує український борщ. З чого мама його готує? Повторімо, мама готує український борщ з овочів. Мама готує пампушки. З чим мама готує пампушки? З часником та кропом. Повторімо, мама готує пампушки з часником та кропом. Мама готує вареники. З чим мама готує вареники? З ягодами, картоплею та сиром. Повторімо, мама готує вареники з ягодами, картоплею та сиром. Молодці, діти, ви гарно знаєте страви, які готує ваша матуся.